Супер приємна новина для всіх українців в Європі. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам коротко розповім, що ж ви зможете отримати, і це вам точно знадобиться в майбутньому, на території Польщі. І не тільки. І чому не тільки? Зараз я вам, друзі, поясню. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково вас прошу поділитися цим відео з вашими друзями, тому що їм теж стане це в нагоді. Пам'ятаємо, друзі, що в Україні військовий стан, ну і, звісно ж, багато сервісних центрів, якими ви користувалися в отриманні деяких видів документів, не працюють зараз, так? І у зв'язку з цим в Польщі стартував такий тестовий проєкт для видачі закордонних паспортів та інших видів послуг, надання інших видів послуг. Ну і, звісно ж, саме двадцятого серпня у місті Варшава відкрився такий паспортний сервіс Д П «Документ». Я думаю, що багато з вас цим сервісом вже користувалися і були задоволені. Ну і звісно ж, друзі, чому ця інформація стосується абсолютно всіх українців по Європі? Тому що ви будете мати таку змогу приїхати з будь-якої країни до Польщі, до Варшави, за цією адресою, яку ви бачите прикріпленою на екрані, і подати ваші документи. Звісно ж, друзі, я вам залишу також посилання на їхній сайт, щоб ви ознайомилися з їхніми послугами. А так я вам можу вступно сказати, що послуги, які вони надають, це одночасне оформлення ай ді-карти вперше з чотирнадцяти років та закордонного паспорта в Польщі, одночасне оформлення ай ді-карти та закордонного паспорта в Польщі, оформлення закордонного паспорта до шістнадцяти років в Польщі, оформлення ай ді-карти в Польщі. Ну і звісно ж, друзі, для отримання будь-якої послуги потрібна обов'язково попередня реєстрація в електронну чергу. Раніше було дві черги – це електронна та жива черга, але ви завжди можете зателефонувати за номером гарячої лінії підтримки і дізнатися будь-які деталі. А якщо ж ви не прожив... якщо ж ви проживаєте неподалік Варшави, то ви можете самостійно поїхати та уточнити у них різні деталі, тому що записуватися ви на подачу документів то маєте через електронну чергу, але прийти за консультацією ви можете і особисто, погодьтеся. Тому, друзі, це дуже приємна новина, тому що багато українців, як ви розумієте, не можуть, не можуть виїхати в Україну у зв'язку з тими чи іншими причинами, а у когось просто, ну, вже немає куди повертатися. Тому це досить приємна новина, яка заслуговує на лайк. Щодо черг, друзі, от як ви думаєте, скільки ці черги будуть, наприклад, на отримання закордонного паспорта в Польщі? Напишіть свою думку або ж напишіть точну свою відповідь, якщо ви вже подавалися на такий закордонний паспорт саме в Польщі. Думаю, багато глядачів будуть вам за це дуже вдячні. Взагалі, процедура подачі на закордонний паспорт не є досить складною. Проте в Польщі вона є трошки Дорожчою, звісно ж, і трошки довшою в очікуванні. Ну, ви розумієте, чому? Тому що тут лише один такий сервіс, в Україні їх було більше. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.